Мені здається, це ж його перші роботи, перший автопортрет, який він малював в одна з перших робіт в училищі, в художньому училищі. Це його улюблений кіт Бостон, який завжди в його кімнаті був і був першим а, критиком його робіт. Жартував, що у мене автопортретів більше навіть, чим фотографій. Звісно, я відчуваю гордість за свого сина, а, і відчуваю я і біль, тому що він би ще стільки гарних портретів написав, стільки гарних робіт було.
Більше року пройшло, як Артем загинув, його картини почали їздити по виставках. Це, наприклад, вони зараз на виставці деякі картини в Італії, в Падуї, деякі картини завершили виставку у Львові. Зараз виставка тут досить велика через те, що майже сорок картин ми демонструємо. А загалом в Артема художній спадок, скажімо так, який встановлений нами, це більше ста тридцяти картин через те, що дуже багато, особливо портретів, Артем малював на замовлення і, відповідно, не про всіх ми знаємо. Тобто дуже важливо для нас, як побратимів, зберігати пам'ять про нашого друга і товариша. Артем був одним з засновником нашого підрозділу і організації. Він буде жити серед нас завдяки своєму творчості. Картини поїдуть далі в Європу, їх чекають в Європі. Ця картина, вона зображує захід сонця в селі Піски під Донецьком. Намальована в дві тисячі двадцять першому році під час ротації фрайкору в, під Донецьком. Артем якраз цей період був старшим ротації. Дуже близько до лінії фронту вона малювала, звідси, напевно, метрів вісімсот-шістсот до ворожих позицій насправді. На жаль, на даний момент селище Піски воно повністю зруйновано внаслідок бойових дій після початку повномасштабного вторгнення. І, по суті, от ця, ця картина, вона залишила пам'ять, в тому числі про це село. Артем воює з дві тисячі сімнадцятого року. Не встиг зобразити повномасштабне вторгнення в мистецтві. Артем загинув п'ятого березня минулого року під час бойового виходу в сіру зону. Це було в районі Кулиничів. Було завдання там, ворожий танк був помічений, скоріше за все покинутий. Було завдання зачистити територію, виявити екіпаж і, відповідно, ну, завести туди танкістів дев'яносто другої бригади. Завдання було виконано, але, скажімо так, після виконання почався мінометний обстріл, і Артем загинув під час мінометного обстрілу. Артем був командиром бойової групи.